І так, напишіть, будь ласка, номер 1. Перетворити в мішане число. Давайте згадаємо, що таке неправильний дріб і як його. Убирайте, пожалуйста, вот эти штрихи. Перетворити у... Дети, что происходит? Что вы делаете? Не трогайте экран, пожалуйста. Так, написали перетворити у неправильний дріб. Ну, якщо ми не встигнемо, якщо ви будете балуватися, ну, значить не будемо. Неправильно, вмішане число. Наприклад, в нас такий дріб. 25 шостих. Хто мені може нагадати, чому цей дріб, як він називається, скажіть, будь ласка?
Неправильно.
Неправильний, бо в нього чисельник більше за знаменник. Так, і Ада мені скаже, якщо ми маємо справу з неправильним дробом, як виділити цілу частину? Адочка, слухаємо тебе. Ми 25 ділимо на 6 з остачею. Яке найближче число, яке ділиться на 6 до 25?
Так. 24. Оце буде 4 і оце буде 4,
24 поділити і остача буде 1.
1.
А знаменник залишаємо таким самим. Тобто, дивіться, якщо у вас є неправильний дріб, і ви перетворюєте його у мішане число, ви чисельник ділите на знаменник з остачею. Неповна частка – це ціла частина, остача – це... Саша Кривоцюк, ты что-то сделал с экраном, и у меня теперь он тоже куда-то уплыл. Я, наверное, тут какие-то настройки должна сделать, чтобы вы мне не впливали на экран, но я еще не знаю как. Тут новый зум, что-то поменялось. Ну,
Не знаю, я вернул вроде.
не, а у меня оно мелко.
Я думал, это только у меня.
Да в том-то и дело, что тут какие-то... А ну-ка, подождите, может, мне надо демонстрацию только один участник. Ну, в общем, не знаю, надо смотреть. Все, Саш, не трогай. Да, у меня оно тоже просто двигается. Давайте так, такое, 37 пятых. Продолжает, давайте Саша Кривоцюк, 37 пятых. Сколько это будет?
37 пятых, это будет 3 целых.
А почему 3 целых? Вот смотри, какое ближайшее число к числу 37, которое делится на 5?
7.
35, да? 35.
А, да, 35.
Это сколько раз по 5?
7 раз.
Тому це буде 7 цілих. Якщо 35, 37 мінус 35, остача буде?
37 минус 35, 2 буде остача.
Так, тому ми пишемо 2 п'ятих. Так, далі, третє. Напишіть таке.
12 сьомих. Скаже мені, будь ласка, Єва, скільки тут буде?
Це буде 1 ціла
Згодна. І
та 5 сьомих.
5 сьомих. Так, добре. Четверте ще одне візьмемо таке. 18 третіх. Скаже мені Ліда, скільки це буде 18 третіх?
Найближче число це
Саме число 18, так?
так.
Тому скільки разів по 18 це буде?
І це по 6.
6. Так, тут буде рівно 6.
Рівно 6 буде.
Добре, дивіться, в цьому номері ми що з вами згадували? Як ми неправильні дроби переводимо в мішані числа. Але цю операцію ми можемо робити і в обернену сторону. Я можу очистити? Всі встигли? І так, запиши, будь ласка, номер другий.
Так.
А якщо в мене, перш ніж його писати, хто забув, нагадайте собі таку формулу. Якщо в нас є мішане число, тобто число, яке містить мішаний дріб, цілу і дробову частину, щоб перевести його в неправильний, треба А помножити на знаменник. Так, знов, Саша, що ти с телефона, что ли, сидишь? Саша, не двигай экран. Я понимаю, что вы двигаете, когда вы с телефона. Лучше с планшета или с ноутбука. Тобто А множимо на знаменник плюс Б, і знаменник залишаємо таким самим.
А там просто формулу не видно.
От давайте декілька таких прикладів зробимо, бо такі завдання нам будуть необхідні в шостому класі досить часто. Нікіта Бадіон переведе мені в неправильний дріб 1,3. Нікіточка, скільки це буде? 1,3. Ти чуєш? Нікіта, мабуть, там завис. Чи чує? Ліда, давай ти. 1,3.
Ольга Ростиславовна, там наверху можно нажать стоп, и перестанет Саша управлять.
Да. Так, сейчас. Где-то я видела слово «стоп». Спасибо.
Наверху было.
Мгм. А ты видишь его? Я его не вижу. Или это у тебя там?
У меня есть. У меня есть. Я нажимаю стоп, и все.
Я раньше тоже видела стоп, но я не могу. Знаете что, дети, давайте так, я доведу урок и потом поиграю с этим, потому что не понимаю. Так, пожалуйста, что тут будет?
Ось, можна мені?
Можна? Ну, давай. 8,
Ну, 8 п'ятих.
8 п'ятих. Так, получилось короляка-маляка. 8 п'ятих. Так, хто не зрозумів чому? 1 помножили на 5 плюс 3. Далі 2,3 четвертих. Ніка, будь ласка, ти. Скільки тут буде, Нікусь? А вот тут какая-то тучка, сохранено, что это такое подробно, ничего не понимаю. Так, презентацию. Мгм. Ник, помнишь, как это делать?
Два.
Смотри, ты 2 умножаешь на 3, на 4, это будет сколько?
Я ж кажу, 2 помножити на 4 і додати 3.
Так, скільки це буде? 2 на 4.
8, 11. Ой, 8, а додати 3, 1.
7, так? 11 четвертих. Так, далі Лєра Лопатюк переведе мені такий дріб. 5,2 сьомих.
Так, ви не о, неправильний?
Да.
Так, 5 на 7 це в нас 35 плюс 2 37,7.
Так, тільки не 37 цілих, а 37 сьомих. Тут же не десятковий дріб.
Ой.
Так, і ще четвертий приклад.
Можно я?
Можна я... Это кто, Никита? Давай.
Это Никита. Это у меня тогда микрофон просто выключается.
7, 7 цілих, так, 5 шостих. І далі будемо згадувати, як ми додаємо та віднімаємо дроби. І так, будь ласка, Нікіта, що тут скажеш?
Так, 7 помножити на 6 це буде 42, та плюс 5 це буде 47. 47 шостих.
47, 47 шостих. Так, добре. Молодець. Тепер давайте згадаємо, які дії зі звичайними дробами ми можемо робити. Очищаю все це і беремо номер третій. Це буде додавання та віднімання дробів. Теж будемо всіх запитувати. Ну, по-перше, будемо зараз працювати з мішаними числами. 1,3 плюс 2,4. Скаже мені Юра Пилиховський, що в нього вийшло. Що тут вийде? Юрочка, ти нас чуєш?
Вибачте, я Так, я вас чую.
Давай.
Вибачте, я недавно зайшов, я ще не зрозумів, як це робити.
Ну, добре, підключуйся до нас. Роберт чує нас? Роберт, що скажеш?
Так, чую.
Угу. А скільки це буде в першому прикладі?
Дивись, я нагадаю, як ми робимо. Цілу частину додаємо до цілої, дробову до дробової. Цілу до цілої – це буде 3 цілих і скільки сьомих?
Зараз. Ви мене чуєте?
Що? Не почула, там 7 сьомих буде, так?
Извините, у меня тут белый экран, и знаете, как такая штука, как загрузка, но я вас слышу.
А, ну добре. А, взагалі можеш, якщо ти в школі, до мене підійти, будеш бачити мій екран, поруч сісти.
Меня слышите?
Я слышу, але ти нас не бачиш, так, що ми робимо?
Ой, а это что? Подготовка
Все, Роберт, я зрозуміла, налагоджую зв'язок з Соні Нечипоренко.
Ой.
3,7, як інакше можна записати?
Як 4.
Як 4 цілих, бо 7 сьомих – це неправильний дріб, і він дорівнює одиничці. Цю одиничку додаємо до трічки. Так, беремо другий приклад. Сонечка, скажи, будь ласка, скільки тут буде?
Тут буде 4 цілих.
Так,
А ти відразу кажеш, о, світ включили, ура.
Где это мы?
Це буде, давай так, спочатку 3,9, а Соня мені
Извините, можно сказать?
9
відразу хотіла. От чому так не можна залишати? Бо 9 сьомих дріб неправильний, так? Тому ми виділяємо цілу частину.
Извините, можно?
Скільки тут буде цілих?
Буде 4,2.
Так. Ребятки, можете закрыть дверь, если вам не сложно? Спасибо. Кто-то взял и все стер. Ребята, кто только что вот трогал экран? У меня не отменяется.
Можно я?
Не знаю, у меня почему-то все исчезло.
У меня тоже.
Тож.
Там будет 4,2.
У меня
Так, а ну-ка давайте я потрачу время и все-таки выясню. Это вот после того, как обновился Zoom, может быть.
Это, кажется, я случайно нажала.
Я понимаю, я просто думаю, как сделать так, чтобы вы не нажимали.
Кажется, это я случайно
Вот Ада говорит, что там надо нажать стоп, но у меня такого нет.
Тоже.
Захват, мини-карта, боже мой.
Оно ничего не поможет, потому что
Это после обновления Zoom стал таким непонятным.
Да, он какой-то ужасный стал после обновления. Я теперь не могу вести уроки нормально. Хорошо, давайте дальше. Это был какой там третий пример, да? Боже мой, это еще что такое?
Нет, у нас был второй пример.
Второй, так, третий.
Можно я?
Ну, давайте. Давайте такое. Вспомним, как мы от целого числа вычитаем дробь. 7 целых минус 1 целая 2 трети. 2 третіх. Скільки тут буде?
Вас плохо слышно.
Зараз чуєте мене?
Вас плохо слышно.
Раз, два, три. Ну, інтернет-соєдинення неустойчиво.
О, да.
Добре? Дивіться, ми віднімаємо від цілої частини цілу, від дробової дробову. Тут у нас дробової частини немає. Що ми тоді робимо? Робимо її, да? Відчіпляємо одиничку. Аделіночка, і як ми цю одиничку подаємо? Як дріб з яким знаменником? Так,
В 3, 3.
3 треті, да?
3, 3, да, 3 третіх.
6,3 третіх. Так, і віднімаємо 1,2 третіх. Скільки це буде?
2 третіх. Це буде 5 цілих 1 третя.
1 третя. Так, добре. Четвертий приклад беремо такий. 8 мінус 7,1 друга. Давайте, Ліда. Тільки не відразу відповідь, а як ти міркувала?
Треба перевести це у 7 і 2 других і відняти 7 і 1 друга.
Так. І відняти 7.
І це буде 0,1 друга.
Одна друга. Але дивіться, діти, ви праві, там буде 0 цілих, але ми не пишемо 0 цілих. Коли в нас 0 цілих, так і залишаємо. І так, п'ятий приклад беремо наступний. Теж згадуємо принцип відчеплення одинички. 3,2 відняти 1,3. Так, що тут буде? Ми можемо від 2 п'ятих відняти 3 п'ятих? Не можемо. Тобто ми теж повинні від цілої частини відняти цілу, від дробової дробову. Але 2 п'ятих менше, тому ми теж займаємо одиничку у трієчки, пишемо вже не 3 цілих, а 2 цілих. Цю одиничку подаємо як 5 п'ятих і додаємо 2 п'ятих. 5 п'ятих плюс 2 п'ятих, скільки буде п'ятих?
7 п'ятих.
7 пятых.
Це зрозуміло? Є такі, хто не розуміють, кажіть обов'язково, я ще раз поясню, бо потім ви, ну, в шостому класі ми такі речі повинні швидко робити будемо. Так, зрозуміло.
Я не розумію.
Не розумієш? Давай ще раз.
Так.
Тобто ми повинні від цілої частини відняти цілу, від дробової дробову. Від 2 п'ятих 3 п'ятих відняти не можемо. Зайняли у трічки одиничку, тобто вже пишемо цілу частину не 3, а на 1 менше, 2 цілих.
Цю одиничку подаємо як 5 п'ятих. А чому саме 5 п'ятих? Бо тут знаменник 5, так? І додаємо 5 п'ятих ще до цих 2 п'ятих. 5 плюс 2 буде 7 п'ятих. Тобто 3,2 п'ятих – це те ж саме, що 2,7 п'ятих. А тепер вже ми можемо від цілої частини відняти цілу, від дробової відняти дробової. Буде 1,4 п'ятих. І так, чи зрозуміло це?
Так, дякую.
Так, беремо шостий приклад такий. Кошмар какой-то. 8,1 четверта відняти 3,3 четвертих. Хто хотів би теж прокоментувати? Так, Єва, будь ласка, давайте, я просто побачу.
Я.
Можно я?
Можна я? Ну, я ж сказала Єва, так? Спочатку Єва, а потім я.
Нам потрібно, як це правильно пояснити? Ми пишемо 7 цілих.
Теж зайняти одиничку, да, 7 цілих.
Так, нам зайняти одну одиничку.
І замість однієї четвертої
Ми пишемо 7 цілих
і,
5 четвертих.
так, це четверте. Хтось нажимає, в нас дуже так кольорово стало. Мінус 3,3 четвертих. Так.
Це буде 2 ці... так, 4 цілих та во, в мене зараз 4 цілих 2 четвертих.
Чому дві цілих? Мгм.
В мене все.
Діти, а ви теж бачите ці такі прямокутнички?
Так.
Так.
А ну-ка, от,
Воно не заважає.
Нет, они у меня пропали.
ну, вони пропали, так, це теж хтось на щось. От треба якось відключити те, що ви можете щось з екраном робити. Я зараз в настройки.
А у вас есть? А у вас есть в правом верхнем углу там всякие имена?
У меня вы сверху, в правом верхнем углу имена тех, кто поднял руку, у меня есть. Там питомець зараз буде відповідати. Так, дивіться, діти, це були приклади з дробами. Давайте ще трошечки порозв'язуємо рівняння з дробами. Візьмемо номер четвертий, ось такий. Наприклад, 7 цілих відняти х дорівнює 3,3 п'ятих. Так, хто мені може допомогти розв'язувати це рівняння? Так, Ілюша, можеш?
Так.
Будь ласка.
Треба 7 цілих відняти 3 цілих 3, ой, 3 цілих і 3 п'ятих.
3 п'ятих. Так, як ми це робимо? Ми у сімки повинні зробити дробову частину. Ми відчеплюємо одиничку, так?
Так, і получается 5 п'ятих.
Ой, дети, мне кажется, получилось сейчас. А ну-ка, сейчас удалить, приостановить. А ну вот если я нажму приостановить действия участников. Все действия участников.
Он просто
Он вас куда-то там сообщить о нарушениях написал. Сейчас, инструменты, заблокировать, скрыть изображение. А вот, а ну секундочку, а если я вот так напишу, ничего не поменялось, да?
Не, можем рисовать.
О, разрешить всем участникам вот так. А ну-ка попробуйте что-то мне там понарисовать.
Рисуется.
Да. <laughs> А не должно, не должно. Разрешить демонстрацию. Так, прекратите рисовать. Поделиться досками. А вот если переименовать себя, поделиться примечаниями, таймер, записывать запрос записи, удалить. Что-то я не понимаю, как это тут удалить. Эх, чат. Вот сейчас я вам чат выключу, чтобы не было у вас чату. Переименовать, включить звук. Дети, прекратите баловаться. А вот так. Все, дети, давайте, удаляем это все. Илюша, заканчивай. Немедленно удалите все, что...
Ну,
Ну вот смотрите, что вы сделали. Вы удалили то, что мы писали. Все, значит, закончите, пожалуйста, пример. Диктует мне Илья, что у него получилось.
Ну, там 7. Я просто не записав ще його.
А хто записав? Можете, що там було? Х дорівнює 7 мінус
Я записав.
Х дорівнює
Я за
3 3 цілих
7 мінус 3 п'ятих.
3 п'ятих. Так, дальше всі почали балуватися. Значить, 7 ми як подали? Як 6,5
5 п'ятих.
п'ятих і віднімаємо 3,3 п'ятих. Та що ж таке? 3 п'ятих. Так, и, Илюша, сколько это будет?
Ну, це буде 3.
3 цілих
І 2 п'ятих.
А чому 3? 5 мінус 3, 2 п'ятих, так?
Дві, ні, дві, дві.
2 п'ятих. Так, дописуємо. Я очищаю вже.
Можна я, будь ласка?
Можна. Так, ще друге рівняння, потім згадаємо задачі на дроби. І так, дуже швиденько таке рівняння. Х мінус 3,7 дорівнює 3,7. Так, що скаже Аделіна?
Вибачте, я не бачу на дошці, де ви пишете.
А я не знаю, чому, а всі не бачать?
Я також.
Смотри, там в верхнем углу можно нажать.
А, не-не-не, подождите, это кто-то что-то нажал, или я нажала, может.
Да нет, я вижу все. У вас просто может картинка более маленькая, и в правом нижнем углу вы можете нажать на минус, у вас будет там 50%, либо же передвинуть вот так вот экран. Ой, чё?
В общем, они сделали какую-то гадость с этим зумом.
Нет, у меня просто вся доска пустая.
Ну вот вы сейчас уменьшили, у меня все уменьшилось.
У меня тоже все пропало. Теперь надо как-то увеличить обратно.
Просто в верхнем углу правом можно нажать «следить за каким-то человеком», и ты телепортируешься к нему, к этому
Вообще не вижу. Да блин, я не попал.
О, Господи, боже мой, даже так?
человеку.
Я не могу ничего найти. Кто нажимает на минус?
А как увеличить?
Да, кто-то нажимает. Так, все, діти, дивіться, давайте зробимо так. Ми зараз ще одне рівняння запишемо. А ви мене чуєте, так?
Я не бачу.
Так.
Так.
Я зараз все ж таки повинна зробити так, щоб ви, рухаючи в себе, не рухали в мене. Тут щось в нас так обновилося, що тепер ми не можемо добре працювати. Це дуже погано. Продолжить. При предоставлении общего доступа закроется для всех. Ну, хорошо. Так, в общем, Zoom завис. То интернета не было, теперь Zoom завис. Так, сейчас, секундочку. Продолжить. Не хочет он продолжать. Ой, так, тогда давайте вспомним сначала устно. Ох, что... Значит, напишите секунду. Доска сообщений. Моя доска сообщений. Вот, так, хорошо. Сейчас она появится и у вас. Смотрите, у вас что-то появляется? Доска появилась белая?
Так.
Да.
Да.
Так, ну и все, она у меня загружается очень долго. Курсоры скрыты. 5 или больше включить. А ну-ка, стоп, ребята. Смотрите, я сейчас попытаюсь ваши курсоры отключить. Возможно, это вот где-то здесь можно. Так, в вашей конференции. Что это такое?
Ведет трансляцию. Так, это я. А это что такое? Внимание на меня, панель комментариев. Нам комментарии не нужны. Почему-то, вот вы сейчас мне пишете, не надо писать Ника, у меня же написано, Роберт, не надо, Никита. У меня же пишется Илюша Куземский. Хорошо, в таком случае вы будете наказаны. Контрольна по повторенню буде вже в понеділок, коли ви з'явитесь за те, що ви зараз балуєтеся. Вот, у меня наконец-то появилась стоп. Оно появилось не сразу. Итак, запишіть, будь ласка, друге рівняння.
Странно, так я даже экрана не касался, почему именно?
Роберт, прекрати писать на экране.
Я хотел
Ну, опять кто-то взял и стер все, что я сделала. Так, я думаю, что запись я вимикаю, не буду більше цього.